Pretty well set in my ways. Don't fall for the latest craze, it's a scam. Not as sexy as I once was. Don't care about cool 'cause I'm an old man. You're a boy, you're a wide-eyed boy. Boy, boy, she's a wild, wild girl, oh yeah.
Вітаю всіх в новому дні і на своєму каналі. В рамках року саморозвитку і експериментів з власним життям я зараз проходжу челендж 30 днів з турботою про себе, і про нього я вже розповідала в попередніх відео, а також розповідаю в інстаграмі. І мої дні тепер стали трохи насиченішими подіями, і не все я завжди встигаю, але при цьому хочеться більш-менш корисно і регулярно харчуватись. До того ж, я планувала додати собі більш рослинного харчування в життя, бо не обов'язково бути веганом, щоб куштувати веганські страви. І тому сьогодні я хочу поділитися з вами декількома смачними, веганськими, швидкими і наче простими рецептами. Приємного перегляду!
І так виглядає мій набір продуктів для обіду, а готувати я буду веганський бургер. Кубиками нарізаю помідор, також шинкую цибулю. І на підігріту рослинну олію додаю свою цибульку, її трохи обсмажую десь хвилинки дві. Далі додаю помідори, і якщо у вас є консервовані, це дуже зекономить час, але в мене був тільки свіжий. Все це також залишаю на декілька хвилин, і поки вони смажаться, я нарізаю тоненькими кільцями редис, трохи авокадо, і також знадобиться лайм, а саме його сік. І трохи зелені за смаком, в мене це петрушка. За цей час томати обсмажилися, я додаю до них фіолетову квасолю, склянку, а взагалі за смаком. Зі спецій половина чайної ложки перцю чилі, чайна ложка кмину, сіль і за смаком чорний перець. І все це ще декілька хвилин обсмажую. Взагалі буде дуже смачно використовувати тако, але в мене їх немає, є тільки булочка, і також немає часу ходити за тако. Тому я цю булочку обсмажую з обох сторін на тій самій пательні, і вона залишається зі смаком томатів. І далі збираю бургер, по черзі викладаючи всі інгредієнти. В мене це в'ялений томат, квасолова суміш, редис, авокадо, зверху трохи зелені, сік лайму. І мій веганський бургер готовий.
З в'яленим томатом взагалі дуже смачно. Але ж смачно. <laughs> Чи я така голодна? <laughs> Я починаю розуміти людей, які стають кулінарними блогерами. А якщо ще й не ти готуєш.
Найзручніше, що я собі готую на вечерю, це є боули. І сьогодні саме той день, саме той боул. Одразу ставлю варитись кіноа і переходжу до овочів. Знов кубиками нарізаю томат, червону цибулю, трохи за смаком зелені і також використовую цього разу салат айсберг. І ще в мене є свіжий горошок, і він сюди буде дуже в тему. Боул я планую заправляти соусом, і для нього мені знадобиться 1 чайна ложка арахісової пасти, чайна ложка соєвого соусу, трохи оливкової олії і сік лайму. Кіноа вариться дуже швидко, тож, в принципі, в мене вже все готово, і єдине, що залишається, це зібрати мій бол. Плюс в тому, що можна докупи змішати всі інгредієнти і смачно поїсти. До речі, зверху я також додала трохи норі. І цю страву можна перетворити легко на невеганську, додавши до неї яйця варені або трохи смаженого м'яса. Але з точки зору легкості, швидкості і збалансування всіх продуктів, боли для мене поки на першому місці. І, до речі, за бажанням все це можна скрутити в лавашик, і у вас буде такий дуже смачний і легкий ланч, який можна взяти з собою.
Мені здається, ці вегани щось знають точно. Дуже смачно, особливо цей свіжий горошок.
Загалом я своїми стравами дуже задоволена. Сьогодні мені прям сподобалось. Особливо те, що не супердовго їх потрібно готувати, і вони справді смачні. І якщо вам тема веганських швидких рецептів зайшла, будь ласка, напишіть. І на цьому моє відео закінчується. Дякую всім вам за увагу, за ваші теплі слова і підтримку. І до зустрічі в нових днях. Пока!